Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені дуже-дуже хочеться поговорити з вами про парфуми, які пахнуть відпусткою. Ми вже перетнули екватор літа, а це значить, що <laughs> сезон відпусток в самому такому розпалі, і багато хто з нас планує подорожувати, ну, як мінімум, десь по території України, а в кого є можливості та бажання десь за її межами щось нове бачити, досліджувати, наповнюватися новими культурами, новими враженнями та емоціями. От і сьогодні мені хочеться поговорити з вами про аромати, які особисто в мене асоціюються з відпусткою, з якимись подорожами, з якимись новими місцями, які можна відвідати, ну і наповнитися позитивною такою енергією, яка би далі давала можливість протягом року плідно працювати, ну і проживати своє життя. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу з того, що аромати, які асоціюються з літнім відпочинком, з відпустками, з літніми поїздками, це аромати, які випромінюють ніби сонячну енергію, сонячне світло, якусь таку радісну вібрацію, якесь передчуття подорожі, передчуття знайомства з чимось новим. Ці аромати динамічні, енергійні, вони допомагають якось там переживати поїздки і час, який ми витрачаємо на переміщення з точки А в точку Б, коли плануємо якісь дальні поїздки або ж навіть поїздки по Україні, все рівно це займає якийсь час. І ці аромати потім дуже часто стають такими, знаєте, парфумерними якорями, на які можна опиратися в хвилини, коли немає можливості кудись поїхати, щось нове побачити, чогось нового дізнатися. І сьогодні я підготувала вашій увазі аромати, які особисто в мене, по-перше, деякі з них викликають такі асоціації з відпустками, з подорожами. Я часто згадувала їх на своєму каналі, але сьогодні не зайве знову ж повторити ці аромати. Ну і ще декілька ароматів, які у мене асоціюються з сонцем, з морем, з якимось таким, я не знаю, тонізуючим коктейлем в спекотний день, з якимось таким приємним духмяним затінком і чимось таким максимально позитивним. І почну з аромату, який і по своїй назві вже говорить про подорож, про якийсь рух, про пізнання чогось нового. Це аромат бренду Hermes Voyage. Дуже красива композиція з неймовірно, неймовірно приємним і особливо для мене таким дуже комфортним звучанням нот ягід ялівцю. Вони знаходяться на старті, з красивим звучанням зеленого чаю, зелених нот, квіткової тональності, приємної деревинної тональності в базі. Ці деревинні ноти разом з мускусом та кедром роблять аромат затишним, але не ведуть його в якусь глибину та щільність. Ну і, звичайно, лимон, спеції на старті також ніби підхоплюють оцю таку хвоянисту тональність ялівцю. І аромат виходить таким дуже свіжим, легким, невагомим. Для мене він от асоціюється якраз з такими поїздками. Багато разів користувалася цим ароматом на двох з чоловіком. Він належить до унісекс форматів. І от коли ми подорожували, було дуже зручно брати один флакон на двох. Ну і цей аромат створював такі дуже приємні якісь парфумерні асоціації. Зараз, коли я його відчуваю, я з великим задоволенням згадую, як ми з ним подорожували і по Україні, і, здається, базово брали ми в Португалію цей аромат за його таку свіжість, легкість і дуже універсальне звучання. Неймовірно він імпонує як мені, так і чоловікові. Ще один аромат, який дарує мені от супер такі приємні асоціації саме з подорожжю, це аромат бренду Elizabeth Arden Green Tea Nectarine Blossom. Цвітіння нектарину. І це така приємна тональність абрикосового цвіту та нектарину в ароматі, яка накладається на всім нам відоме звучання зеленого чаю. Воно вже таке канонічне в бренді Elizabeth Arden, і це аромат як така, знаєте, серйозна віха в історії цього бренду. А особисто для мене це приємний спогад про мою подорож в Непал. І саме там був у мене класичний аромат «Зелений чай». І саме його чисте, оце таке прозоре, цитрусово-хрустке якесь звучання з приємною кислинкою та гірчинкою дозволяло мені в якійсь мірі більш-менш комфортно існувати в нових умовах незнайомої культури, тому що те, що я побачила в Непалі, там їхній, я не знаю, <laughs> дорожній трафік, їхня санітарія, а подекуди антисанітарія, те, як вони, я не знаю, вдягаються, їдять, живуть. Для нас це, ну, особисто для мене, це було дещо так дуже разюче відрізнялося від того, до чого я звикла в повсякденному житті. І от аромат ніби допомагав мені балансувати між цією новою реальністю та тим, чим я знала та чим користувалася раніше, тому що ми в Непалі тижня зо два, мабуть, пробули. Ну, і це такий, знаєте, причому, що я ще скажу, що ми поїхали в готель, це була така по типу база для йоги, там ми займалися йогою, ходили в трекінг в гори. Ну, тобто я маю на увазі, що ми не самостійно поїхали, а наш відпочинок був організований, і то я дещо так <laughs> відчувала якісь такі, ну, дивні почуття мене захоплювали, але от чесно зізнаюся, аромат «Зелений чай» був одним з моїх таких стовпів балансу, внутрішнього спокою та рівноваги, і він допомагав мені якби знайомитися з новою культурою, з новим баченням світу та існування. Ну і тепер назавжди в мене от Green Tea Elizabeth Arden асоціюється саме з поїздкою в Непал. Ну, якщо ми говоримо про відпустки та подорожі, мені здається, доречним згадати було про цей аромат. Таким самим красивим і тим ароматом, який наштовхує мене на якісь такі асоціації з відпусткою та поїздкою, це сади Кітерії бренду Hermes. Дуже красиве таке ніжне звучання фісташки, дуже красиве ніжне звучання оливи, цитрусових нот та зелених нот. І це дуже такий комфортний баланс свіжого, невагомого з чимось таким глибшим, подекуди навіть маслянистим, дуже красивий. Острів Греції, це теж якось відразу асоціації десь поїхати на пляж прогрітий, на якому ростуть оливкові дерева, і це якось і духмяно, і ніжно, і розслаблююче, і дуже зігріваюче. Класний аромат, подобається мені. Якщо ми говоримо про аромати, які асоціюються з відпусткою, то це, до речі, один з них. Таким самим для мене от ароматом якогось такого нового пізнання і якихось подорожей я вважаю аромат бренду Nicolai de Parfum Fig Tea. І це красивий аромат про інжир, хоча самого інжиру в цьому ароматі немає. В цьому ароматі знаходиться османтус, апельсин, жасмин, коріандр, давана, нота мате, гуаякове дерево. Дуже класно між собою вони міксують, створюють оцю ілюзію звучання інжиру, такого спілого, Ні, навіть не спілого, якась така зеленуватість мені ніби є плоду. Дуже красиво, духмяно, освіжаюче і так, знаєте, максимально динамічно, красиво, класний аромат. Дуже його люблю і, зокрема, для мене він асоціюється як аромат відпустки. Таким самим для відпустки мені особисто вважається ідеальний аромат Givenchy Eau de Givenchy. Це така легка, прозора, свіжо-гіркувато-цитрусова композиція. Вона практично невагома. Мені здається, вона буде ідеально якраз в такий відпочинок, де спекотно, де ви будете багато рухатися, де буде якийсь такий, знаєте, весь час динамічна зміна вражень, картинок. І оця прохолода та тонізуюче відчуття, яке дарує цей аромат, вони будуть максимально доречними в такій ситуації. В ароматі основний акцент зроблений все-таки на цитрусові. Це і петігрейн, це і лимон, і мандарин, і апельсин, і апельсиновий цвіт, і тональність неролі, і красива нота гіркого мигдалю, деревинні ноти, мускус та кедр в базі. Легко, невагомо, якось гіркувато, але я відчуваю якусь і трав'янистість таку приємну, і відчуваю свіжість, і така гіркуватість, яка дуже-дуже комфортно сприймається в спеку. Ну, а для багатьох відпустка це якраз період літа, тому, як на мене, це ідеальний варіант для аромату, який би нагадував відпустку і який би супердоречно був саме з вами в відпустці. Також, якщо говорити про аромати відпочинку і відпустки, для мене одним з перших на думку приходить аромат Jil Sander Sun. Він досить багатокомпонентний. Цей аромат по типу такої старої школи, можна сказати, і для мене він звучить як такий класний, якісний засіб для засмаги, для захисту від сонця. Він настільки якось так приємно оксамитово звучить, настільки красива якась така ванільна тональність. Крім ванільної тональності, ноти пачулі, боби тонка, це якась така приємна глибина, дуже красива серцевинка, це іланг-іланг, троянда, конвалія і приємний такий дуже також в міру ясний старт з палісандру, з лимону, фруктових нот та апельсинового цвіту. Дуже класно, дуже затишно. І ще раз повторюсь, от якщо ви плануєте такий пасивний відпочинок десь біля моря, біля басейну, цей аромат дуже класно буде накладатися на ваші засоби захисту від сонця і створювати дуже таку приємну, розкішну, розслаблену атмосферу довкола вас. Такою самою приємною, розкішною І дуже затишною тональністю для мене звучить аромат бренду Juliette Has a Gun, Lust for Sun, жага сонця, бажання впитувати в себе цю сонячну енергію, наповнюватися світлом, теплом, якимось таким гарним, бадьорим настроєм. І для мене цей аромат, він якийсь такий, знаєте, дуальний. Є в ньому і приємна затишність, і в той же час дуже класно, я тут відчуваю якусь таку динаміку, рух, якусь таку приємну, приємну манеру прояву. Аромат дуже так затишно звучить завдяки ноти кокосу, ноту бергамоту, гарденії, ноту апельсинового цвіту, красивої тональності жасмину. Вони якісь такі дуже приємні, в міру духмяні. І ще раз повторюсь, оце така кокосова ніби лактозність, затишність дуже ефектно і неймовірно приємно проявляється в ароматі. Да? Білий мускус з ваніллю та амброксаном завершують, поглиблюють дещо цей затишок, роблять його максимально таким, знаєте, м'якеньким і таким, якого хочеться відчувати, яким хочеться наповнюватись. Ну, дуже класна композиція, мені подобається їхній такий сонячний флакон, він нагадує ніби захід сонця, коли вже все прогріто, нагріто, віддає максимально свої пахощі, можна розслабитися і умиротворено спостерігати, як сонце сідає за обрій, і якось, можливо, подумати про важливі для себе речі. І оце відчуття якогось спокою, гармонії та затишку, яке дарує цей аромат, він також ніби підсилює оце єднання з природою, з сонячною енергією, сонцем. Дуже хороша композиція, неймовірно, мені імпонує. Ну і якщо ваш відпочинок планується бути таким більш активним, дівочим, безпосередньо якимось таким радісним, то для мене ще є один аромат, який асоціюється саме з таким станом на відпочинку, це Guerlain Aqua Allegoria Rosa Pop. Дуже красива, така свіжа, ясна композиція, вона не супер перенавантажена компонентами. Червоні ягоди та лимон на старті, фіалка, троянда з півонії в серці і деревинні ноти в базі. Легко, лаконічно, не надто складно і в той же час, знаєте, якось так іскристо, приємна кислинка, приємна динаміка червоних ягід та лимону, вони відразу ніби вас в рух, в якусь таку позитивну динаміку штовхає, а красива квітковість серця Навпаки, додає цьому всьому елегантності, якогось такого жіночої вишуканості та лоску. Дуже красиво і спокійна деревинна база допомагає цій всій красі триматися, довкола вас існувати, якось, можливо, видозмінюватись, трансформуватись. Дуже класний аромат. І от якщо такі, знаєте, плани у вас активно провести відпустку, цей аромат ідеально складе вам компанію і буде прекрасно звучати в такі моменти. Ну, власне, ось такими мої виявилися сьогоднішні герої, які асоціюються у мене саме з відпусткою, з новими якимись враженнями, з новими подорожами, з новими відкриттями. І кожен з цих ароматів неймовірно красивий, духмяний, самодостатній і такий, що наповнює вас гарними позитивними емоціями. Всі композиції доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюсь своїми сьогоднішніми героями або ж композиціями, які присутні в моїй колекції. Ви можете зайти або на мою сторінку в Інстаграм, або ж в описі під даним відео будуть посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я там також ділюся своїми ароматами, спілкуюся на парфумерні теми. З великим задоволенням відповідаю на ваші якісь парфумерні запитання. До речі, якщо у вас є якісь парфумерні запити на нові відео, якісь теми, якими ви хотіли, аби я їх розкрила, якось озвучила їх, то напишіть в коментарях про свої бажання. Я сама з великим задоволенням дізнаюсь щось нове. Ну, якщо це вам буде також цікаво, для мене це ще більше задоволення. Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І в коментарях обов'язково поділіться вашими ароматами, які асоціюються у вас з відпустками, з подорожами, які звучать як відпустки або подорожі. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу. Тому зустрічаємось в коментарях, а особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!